За такою ціною, друзі, в нових магазинах ви зможете лише купити поверхню газову. В нас ви зможете придбати цілий комплект, тому що ось такий новий комплект поверхня варильна газова, а також електродухова шафа у нас коштує чотирнадцять тисяч гривень. Звичайно, що є, як ви бачите, п'єзозапал та газ-контроль. Духова шафа в неймовірно гарному дизайні виконана. Ось так сенсорне керування вмикається, вмикається світло, є гриль та конвекція, і зараз я вам більш детально розповім. Телескопічні направляючі — ваша улюблена функція, вентилятор присутній, тобто конвекція, гриль також є. По комплектації сітка, дві деки, неймовірно гарний дизайн, виконаний в чорному кольорі, по ширині шістдесят, впишеться в будь-який інтер'єр вашої кухні, друзі. Відправляємо новою поштою, надаємо гарантію. За чотирнадцять тисяч гривень, друзі, ще треба пошукати, щоб взяти ось такий скарб, який у нас залишився. Тому телефон закріплений на основній сторінці нашого каналу. Також є наш телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, де ви зможете оглянути більшу кількість нашої побутової техніки, на яку ми надаємо гарантію, відправляємо новою поштою, а також пишіть в особисті, зможемо вас проконсультувати.